Якщо маєте бажання відкрити для себе щось нове і цікаве, відвідайте музей. Музей? Не дивуйтесь, саме музей – місце відкриттів та інновацій, де можна дізнатись про історію рідного краю, захопитися мистецтвом, помилуватися яскравими візерунками вишиванок та рушників, заглянути в побут наших пращурів, побачити серце писанки, якій півтисячі років, надихнутися традиціями Різдва. Музей Верховина було створено в 1995 році педагогічним колективом зусиллями ентузіастів, небайдужих до культурної спадщини. Кілька років поспіль учні та викладачі по крупинках збирали експонати для свого музею. Кожен приносив те, що знаходив у себе вдома. Учні та викладачі училища не тільки родом зі Стрийщини, а й різних областей та районів. Кожен має можливість представити місцеву культуру та й навіть домашні звичаї, обряди свого регіону. Весь інвентар служить не просто музейним експонатом, а й є частиною найважливішого в житті кожної родини. І тепер у світлиці відтворено справжній побут наших предків. На сьогодні фонд музею нараховує 145 експонатів. Серед них є неповторні художні вишиванки, колекції народного одягу, знарядь праці, побуту, писанки. Наш музей є центральним культурним місцем училища, живим музеєм, а не тільки приміщенням з експонатами. Адже тут проводять уроки історії, культури, краєзнавства, мистецтва, де розповідають про етнографічні особливості українського народу, легенди про виникнення назви міста Стрия, найдавніші поселення на його території, народну творчість, культуру та звичаї. Учні вивчають та співають патріотичні, обрядові та народні пісні. Експонати музею дають можливість відтворити історію Стрийщини часів ХХ століття. Яскравою сторінкою є національно-визвольна боротьба воїнів ОУН-УПА. Степан Бандера, Степан Охримович, Володимир Тимчій, Олекса Гасин, Зиновій Красівський, Петро Мірчук, Степан Новицький, Дмитро Клячківський, Михайло Кравців, Олекса Коцан. Це далеко не всі відомі історичні постаті ОУН-УПА, якими пишається Стрийщина. Це були справжні патріоти, борці за волю України, які твердо вірили, діяли, знали. Українська нація зродилася тоді, коли впала перша крапля червоної української крові на чорну українську землю. Життя героїв ОУН-УПА подібне до тих згаслих зірок, яких вже давно немає, а світло від них йтиме довго. Вічна слава героїчним лицарям визвольного підпілля ОУН-УПА. Трагічною сторінкою в історії України є Голодомор – акт геноциду українського народу, спеціально організований тоталітарним комуністичним керівництвом.
Тричі у 20-х, 30-х та 40-х роках минулого століття українці піддавалися нелюдським випробуванням. Сталінська влада морила голодом і вбивала мільйони селян, як носіїв української ідентичності, щоб знищити Україну як націю. Не вийшло. Біль, жах та скорбота залишаються в наших душах, про що й свідчать нам згорьовані сторінки Матері України. Експозиція музею знайомить з історією народного одягу 19-20 століть. Сорочка, напівсорочка, кошуля, кошулька, козачка, чахлик на Бойківщині, як і скрізь в Україні, була одночасно натільним й верхнім літнім одягом як чоловіків, так і жінок. Львівська вишивка має свою особливість – білий простір між елементами малюнка, завдяки чому сорочка виглядає прозорою і легкою. Львівські вишивки виконані переважно хрестиком та стемнівкою, нагадують тонке мереживо. Дрібна павутинка квіток чорного кольору, поєднаного із червоним, жовтим, зеленим та синім. Як колись, так і зараз важливим елементом побуту людини є посуд. Особливу зацікавленість викликають керамічний та дерев'яний кухонний посуд, тарілки, глечики, кухлі, дзвінята та інший реманент, що зберігся від дідів-прадідів. Широко представлені зразки іконопису початку та середини ХХ століття. Свято в українській народній традиції завжди займало провідну роль. Усі свята українського календарного року пов'язані з господарським життям та побутом українців. Кожне з них має свої особливості, традиції та обряди. Різдво є найдавнішим святом. Походить воно з дуже давніх часів, коли наші предки ще не були християнами. Різдво починається святвечором. У нашому музеї відведена окрема виставкова вітрина для цього свята. Віфлеємська зірка – символ Різдва, що яскраво освічувала шлях волхвам до Ісуса Христа, символ сонця, символ вічного царювання Месії. Дідух – головний атрибут Різдва. Збирають його з колосків жита, пшениці, вівса, проса, а також додають у сніп різні духмяні трави. Шопка – макет Віфлеємської стайні у ніч, де відбулося народження Ісуса. Декілька видів вертепу знаходиться в музеї. Зазвичай містить фігурки новонародженого Христа, Діви Марії, Йосипа, худоби, пастушків, ангеликів, трьох царів чи інших біблійних персонажів. В музеї можна побачити вражаючу колекцію писанок. Над ними працювали справжні майстри. У колекції зберігаються традиції ще дохристиянських часів. Наші пращури вважали яйце символом зародження світу. Коли в Україну прийшло християнство, писанка стала символом свята Воскресіння Ісуса Христа. Зараз особливий час. Ми звертаємось до джерел народної творчості, до народних традицій.
І як радісно усвідомлювати, що вони сьогодні оновлюються, оживають. І, мабуть, чим більше ми будемо їх знати, то, можливо, життя наше буде більш радісним, духовно багатшим, адже звернення до життєдайних джерел народного мистецтва, до збереження та оновлення його видів – це усвідомлення свого родоводу, духовних традицій, відродження культури українського народу.